Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса-1 продовжує синоптичний прогноз на перший день березня. Яким він буде на Закарпатті, знають наші синоптики.
Перший день березня на Закарпатті виявиться примхливим. Буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вранці та вдень часом опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вночі від 1 тепла до 4 морозу, вдень плюс 3, плюс 8. В горах хмарно з проясненнями, вранці та вдень часом опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Температура повітря в горах місцями вночі 5-7 морозу, вдень 0,3 градуса морозу.
1 березня – День Янгола Іллі та Павла. Вітаємо з іменинами і не забудемо про основне місто Закарпаття, отож Ужгород у синоптичних передбаченнях.
В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вранці та вдень часом слабкий дощ. Вітер південно-східний з переходом вдень на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 5-7 з позначкою плюс.
1 березня – День пива в Ісландії, День котів у Росії, Всесвітній день цивільної оборони, ну і, звісно ж, свято приходу весни. Якою буде погода в гірських районах в цей день, ми зараз і довідаємось.
У Великому Березному хмарно з проясненнями, часом сніг з дощем. Вночі мінус 3, мінус 2, вдень мінус 2, плюс 3. Хмарно з проясненнями передбачається у Перечині, часом дощ. Вночі мінус 3, мінус 2, вдень до 4 градусів тепла. Сніг з дощем буде і в Міжгір'ї. Вночі мінус 5, мінус 3, вдень мінус 2, 0. Дощ зі снігом очікують і у Воловці. Вночі мінус 5, мінус 3, вдень від мінус 2 до плюс 1. У Мукачеві хмарно з проясненнями, дощ уночі плюс 1, плюс 3, вдень до 7 градусів тепла. Невеликий дощ йтиме у Сваляві. Вночі мінус 1, плюс 2, вдень до 6 градусів тепла. Невеликий дощ передбачають і в Тячеві. Вночі від мінус 1 до 0, вдень до 5 градусів тепла. У Хусті хмарно з проясненнями, часом передбачається слабкий дощ. Вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 2, плюс 5. У Виноградові хмарно з проясненнями, невеликий дощ, вночі мінус 1, 0, вдень до 6 градусів тепла. Хмарна з проясненнями погода буде в Берегові. Місцями протягом дня йтиме дощ. Вночі плюс 2, плюс 4, вдень 4-7 градусів тепла. Невеликий дощ очікують у Іршаві. Вночі плюс 2, плюс 3, вдень до 6 градусів з позначкою плюс. У Рахові невеликий дощ, місцями сніг. Вночі мінус 3, мінус 1, вдень мінус 1, плюс 3.
Усього найкращого!